У серпні та вересні команда громадської організації «Черкаський правозахисний центр» працювала в Березанській громаді на Миколаївщині. Мета ініціативи – допомогти місцевим мешканцям сформувати дієві інструменти управління та створити умови для стійкого розвитку громади. Йдеться про об'єднання громадян, влади, бізнесу і правозахисників задля спільного результату. Юристи й експерти відвідали низку закладів громади – амбулаторію, бібліотеку, будинок творчості, центр життєстійкості, відділення денного перебування та ЦНАП. Тож особливу увагу приділили ключовим сферам – охороні здоров'я, освіті, безпеці, працевлаштуванню та залученню громадян до ухвалення рішень. Також окремо проаналізували комунікацію всередині громади та її взаємодію з потенційними партнерами та інвесторами. Голова громадської організації Тарас Щербатюк каже, у громади є багато ідей, головне – знайти ресурси і зробити розвиток довготривалим і стійким.